Шановні пасажири та гості аеропорту, сьогодні по всіх аеропортах України вшановують героїчних захисників міжнародного аеропорту Донецьк. Вічна слава героям!
У міжнародному аеропорту «Бориспіль» майже 300 військових музикантів вшанували пам'ять героїв, які обороняли Донецьке летовище. Перед запрошеними кіборгами, учасниками АТО і пасажирами терміналу Д виступив зведений військовий оркестр Київського гарнізону.
Сьогоднішня акція, вона, ну, є вона також своєрідним сюрпризом для відвідувачів аеропорту «Бориспіль», для пасажирів. Це для них було, скажімо так, і сюрпризом. І, звичайно, це дуже важливо для сімей тих хлопців, тих бійців, які не повернулися з тих боїв під Донецьким аеропортом.
Окрім цього, відбулася презентація історичної платформи пам'яті, на якій було представлено монітор з Донецького аеропорту, врятований українськими захисниками під час запеклих боїв.
Цей монітор дивом вижив, дивом залишився цілим, дивом доїхав сюди. Багато складних і дивних історій з ним відбувалося. Він мав бути розбитий, вкрадений, знищений, що з ним тільки не було. Але він сюди доїхав. Це щасливий випадок.
Імпровізований концерт вразив глядачів, навіть закордонні гості не приховували емоцій.
Бути тут – це для мене бути частиною цього. Я з Німеччини, і в мене особливе ставлення до України.
Грустная торжественность, что называется. И, наверное, это правильно, потому что событие, безусловно, трагическое. Но такие акции очень важны, потому что все мы здесь живы, и все мы должны понимать, что это было сделано для народа, и на самом деле поддерживать это как минимум памятью светлой. И я считаю, что это очень патриотично.
Мені іноді здається, що я спілкуюся з тими, хто загинув. Я їх відчуваю. І таке відчуття іноді, що вони стоять за моєю спиною і допомагають якось. Вони стоять за спиною кожного, не кожен просто це відчуває. Це наша небесна бригада, небесні. Я їх називаю одним словом небесні. І в мене якби діалог відбувся з ними. Я їм кажу, це для вас.
Одночасно такі концерти пройшли у Харкові, Одесі, Чернігові, Івано-Франківську, Львові, Запоріжжі та Дніпропетровську. Володимир Кухарський, Дмитро Лінартович, Ірина Монастирська, Євгеній Солодовнік. Час Че.